Сороконічка жила за містом у дальнім лісі в хатинці з листя, ставала рано до сходу сонця і на роботу йшла, бо соняш. Але ходити по травах русних не дуже зручно, коли ти босий. Так можна нежить за мить схопить. То що ж робити? Взуття купить. Доброго дня малята. Куди йшла стонога? Так, вона йшла на роботу. А чи була вона взута? Ні, взуття в неї немає. А що може трапитись, коли ходити без соняш? Можна захворіти, застудитись. То що ж треба зробити? Треба нашій станозі допомогти та придбати їй взуття. Малята ось така у нас стонога. А з чого вона складається? Правильно із кругів, а чи однакового кольору круги у устоноги? Ні, не однакові. Вони всі різні. Давайте з вами називемо кольори стоноги. Білий, червоний, зелений, жовтий, синій, фіолетовий і оранжевий. А тепер давайте розглянемо, якого кольору чобітки я придбала для неї. Червоні, сині, зелені, помаранчеві, фіолетові та жовті. Давайте допоможемо нашій станові взутися та розставимо взуття відповідно до кольору, якого кольору взуття поставимо біля червоного кружечка. Правильно червоні, а біля зеленого кружечка чобітки зеленого кольору, біля жовтого, жовтого кольору, правильно, а коло синього кружечка поставимо яке взуття. Так, взуття синього кольору, а коло фіолетового кружочка поставимо взуття фіолетового кольору. І коло помаранчевого або оранжевого кружечка поставимо взуття оранжевого кольору. Молодці, ви гарно впоралися з цим завданням. А зараз давайте з вами виконаємо пальчикову гімнастику. Сорока конішка бігла край доріжки і зустріла хробачка, Ха-ха-ха! Крізь трібочки і будічки і зустріли пабочки в добрих друзів робочків, привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Пабочки, пабочки, паботиння наплили, і зустріли там жучки в добрих друзів робочків, притались їхні ніжки, обнялися. Виконували пальчикову гімнастику. Наша стонога роззулася, а потім знову взулася. А чи правильно вона взула свої черевички? Подивіться уважно. Наша стонога щось наплутала. А які вона черевички переплутала місцями. Так, вона червоні та фіолетові черевички переплутала. Давайте їх поміняємо на свої а також оранжеві та сині черевички. Ми їх також поміняємо на свої місця. Ось тепер наша стонога взута правильно. Дітки, хто приходив сьогодні до нас на заняття? Станога. А якого кольору чобітки ми для неї підібрали? Давайте з вами пригадаємо: червоні, зелені, жовті. Сині, фіолетові, оранжеві. Малята, ви сьогодні чудово попрацювали. Дякую вам та до нових зустрічей!